Я Віола, я гример, митець. І з 2022 року я волонтер. Я до цього ніколи не волонтерила і ніколи цим не займалася. Саме 24 лютого для мене почалося з того, що мені подзвонила моя кума, подруга, і сказала, що почалась війна. Я така дуже рефлексійна людина, дуже емоційна, мене почало дуже сильно трусити. І потім я заходжу в інтернет, і я бачу просто в Фейсбуці, в Інстаграмі нескінченні ось ці повідомлення, в Хмельницькому взрив, в Вінниці взрив, всюди просто почався обстріл. Ми з моїми рідними виїхали в Киїнку і десь 4 дні були там, поки там не почався обстріл. Коли це все почалось, ми були в будинку, було страшно дуже. Я набрала колишньому чоловіку, сказала, що обстріляли, і вони з другом приїхали на машинах забрати нас, бо ми були там. Мій друг був, брат друга, вагітна дружина. І ми під обстрілами їхали, горіли будинки. Ми приїхали в центр, в будинок моєї знайомої Олі Флоренс, і весь цей час ми перебували там. Спочатку мені було дуже страшно, я дуже сильно замкнулась в собі, я не знала, що робити, що відбувається, і це такий стан, коли я зараз згадую, це як у вісні все. Я мало що дуже чітко пам'ятаю. Коли ми ще були в Кінці, Сережа, колишній чоловік, каже, у мене є дрон, я хочу чимось допомогти. Я кажу, віддай свій дрон військовим. Він подзвонив, віддав дрон, а потім каже, вони ж, напевно, не вміють користуватися. Ну, і з того часу він там з ними, з військовими літав, допомагав на дроні, на розвідці. І весь цей час він був там з ними. Десь всередині березня я Сережі кажу, що у мене вже їде криша, ну залучай мене до чогось, бо все. І він каже, що у мене військові питали, де ти стрижешся. А я вмію стригти. Він мене почав забирати в штаб, де була розвідка наша. І я там познайомилася з хлопцями, їздила туди декілька разів, стригла їх. Багато людей я тоді <laughs> підстригла. Генератор привезли, це світ. І кожен, хто сідав до мене в крісло стригтись, що ти тут робиш? А в тебе дитина є? Кажу, є. А що ти тут робиш? Кажу, ну, стрижу вас.
Бо вони кажуть, що ми не розуміємо, скільки це буде все відбуватися. Сказали, вони в місто точно не зайдуть, але блокада, може спричинити будь-які моменти. І всім штабом почали придумувати план, як вивозити мене з малим. Я кажу, що я не одна, у нас будинок, є багато людей і теж є діти. Ми з ними домовились, тоді ще був міст, який є на Київ. Вони підготували якийсь автобус, щоб з будинку вивезти з нашого людей, дітей. І на наступний день приходить новина про те, що мосту немає. Якось в той момент саме у мене просто такий був стан, будь-що буде. Але все ж під час цього всього була ось ця дорога життя. Одна дорога, яка була на Київ, але вже через пішохідний міст, який постійно обстрілювався. І хлопці почали думати, що робити, як гуманітарку завозити, як дітей вивозити. І придумали такий план. Так як міст обстрілювався, туди не можна було їхати. Там було багато ситуацій недобрих. Придумали через річку на лодках переправляти людей, назад переправляти гуманітарку. І ми були перші, хто такий тестовий варіант, кого відправили на лодках. 27 березня о 6 ранку мені дзвонить Женя Рудинок і каже: «Віола, збирайся». Ми зібралися, поїхали до річки. Тоді була зранку десь 2 години тиші. Льоша Дягавець. Вибач. Дуже хороша людина. Я можу зараз дуже хаотично все розповідати, бо, я вже повторюсь, в думках у мене, спогади саме такі. Я дуже мало пам'ятаю послідовність всього. Таке кусками, і те дуже нечітко, все дуже розмито. Льоша з Женією забрали нас з малим. Ми їхали з жінкою, з собакою з її. Під'їхали до річки. Льоша сів з нами, з малим в лодку і, якщо почнеться обстріл, що ми тільки сіли, він одразу нас з собою накрив, щоб якщо що.
Ми переплили на ту сторону. Льоша обняв мене, каже: Віола, бережи себе, бережи малого. Я кажу: Льоша, бережи ти себе. Ми сіли в бус, там ще людей перевозили туди гуманітарку, туди людей, туди гуманітарку, туди людей. Набився цілий автобус людей. І такий розвалений бус, звісно, ну це було дуже страшно, тому що він єле-єле їхав. Ще там з ветками зверху, ну там прикриття, <laughs> типу. Я дуже боялася, що ми зараз станемо посеред поля і <laughs> не туди, не сюди. Але нічого, ми доїхали. І я подзвонила Оксані Тонік Фриз. Вона одразу: Віолочка, їдь. <laughs> Ми не були там прям друзями чи знайомими, ми просто знали одна одну і один раз зустрічалися на зйомці. І коли я подзвонила, вона як рідна людина, абсолютно: Віола, їдь до мене. І ми квітень жили у Оксани, і з того моменту ми почали займатися волонтерством, саме з малим. Тому що тоді вже кацапи відійшли, і у Оксани було дуже багато, вона туди, в Чернігів, в Київ, там вона приганяла з-за кордону реанімобіль, а постійно треба було приймати волонтерку, відправляти, приймати. А ми з малим були там, і ми просто почали цим займатися. Віола там приймай, відправляй. <laughs> І ми оце вдвох з ним грузили. В кінці квітня ми приїхали в Чернігів, коли вода з'явилася. І все, і з того моменту Оксана залучила мене, і я дуже цьому рада. Я займаюсь цим, але у мене все одно є відчуття, що я роблю дуже мало. У мене особливо останнім часом, після смерті Льоші Дягавця, мене дуже сильно це підкосило, тому що от відчуття, що я роблю мало, дуже мало. Мені страшно, правда. І обстріли коли, і ну, така я людина, ну, дуже емоційна. Але я впевнена, абсолютно точно, що якщо б у мене не було неповнолітньої дитини, я би пішла туди, правда. Я би чи медиком, чи... Бо в мене дуже сильна зараз рефлексія, мене дуже сильно і атаки панічні, всякий стан буває через те, що я розумію, що глобально я ж то нічого не роблю. І це дуже мене турбує.
Кожен день помирають дуже хороші люди, і мене це дуже турбує. Я не знаю, чим я можу допомогти, щоб цього не було.